За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займає п'яте місце в Європі за рівнем насильства. Сучасні підлітки все частіше страждають від жорстокого поводження вдома, знущань та наруги у школі.
Дуже багато дітей є свідками насильства у класах, у дитячих колективах, але вони є пасивними і вони не знають, як себе поводити у такій ситуації.
Страх та відчай, зневіра та приреченість, відчуття, що продукує насилля. Однак звертатися за психологічною допомогою сучасні діти категорично відмовляються.
Діти, які, можливо, постраждали від насильства, при опитуванні вони кажуть, що якби вони були постраждалими або колись це буде у їхньому житті, вони не будуть звертатись по допомогу. Тобто діти, вони вважають це просто недоречним і у цьому немає сенсу звертатись по допомогу.
Мовчання не вихід, кожен крик про допомогу буде почуто, переконують правоохоронці. Як приклад, нещодавні події. За справедливістю до міліціянтів звернулося керівництво однієї із міських шкіл.
Школа звернулася відносно того, що дитину вітчим наче катує, взагалі катує, навіть не те, що б'є, а катує. Мама дуже боялася писати відносно чоловіка свого заяву, але все ж таки зараз проводиться розслідування з даного приводу. Є певні докази. Була сьогодні навіть проведена судово-медична експертиза хлопчикові, наче що дійсно в ньому є побої, дійсно в нього є там певні синці, шрами навіть вже є. Будемо доводити, що дійсно було фізичне насильство.
Якщо фізичне насилля довести можна, моральне практично нереально. На міжособні війни підлітків ніхто не реагує. Хоча для того, аби розв'язати дитячий конфлікт, варто просто відкрити очі й не обирати фаворитів. Допомоги потребує як жертва, так і агресор.
Потрібно допомагати жертві, але потрібно також із агресором, з тією людиною, від якої йде агресія, з нею потрібно працювати. Потрібно працювати з колективом, тому що дуже часто самі викладачі, вони це повз очі пропускають, вони не реагують на це або не знають, як реагувати.
Навчитися вчасно розгледіти насилля – головне завдання педагогів та психологів. Адже лише таким чином можливо зупинити жорстокість, агресію, несправедливість та приниження. Головне – не бути байдужим.